Йшла Таману, який сидів на камені в блискучих ризах, і мовив: чому ж то шукаєте живого між мерцями? Немає тут, бо він воскрес, і сказав, і очікую вас у Галилеї.
Хваліте Його звуком рогу, хваліте Його на гарфі на гуслях.
Горе мені, riдаючи, заголосив Адам, змій жінка позбавила мене Божої приязні, а споживання з дерева відчужило мене від райської утіхи. Як же ж тяжко зносити таке пониження, був я царем усіх земних Божих створінь, а нині став невільником через одну беззаконну пораду. Колись я був зодягнений у славу безсмертя, а нині, як смертний, окаянно ношу одежу смерти, кого ж мені горе взяти за спільника ридання? Але ти, чоловіколюбче, що створив мене з землі, зодягнувшись у добросердя, визволь мене з ворожої неволі і спаси мене.
Хваліте Його на бубні танком, хваліте Його на струнах і сопілці. Бо горе змагань за чесноти відкрилось, усі, що бажають змагатися, до Господа.
Хвалимо Тебе, благословимо Тебе, кланяємось Тобі, славимо Тебе, дякуємо Тобі заради великої Твоєї слави.
Господи, Царю Небесний, Боже, Отче Вседержителю, Господи, Сину Єдинородний Ісусе Христе, Святий Душе.
Господи Боже, Боже, Сина Отця, що береш гріхи світу, помилуй нас.
І святий Йосип з тим дуже добре справився. Також, коли він вже треба було тікати в Єгипет, в дорозі так само святий Йосип тут особливо взяв на себе цю турботу за Марію, за маленького Ісуса. Тому що в тих різних дорогах пустельних були і розбійники, треба було пильнувати і не спати вночі, Тому що вони йшли не один день. До Єгипту це шлях приблизно з півтора місяця, напевно, треба було йти. І кожна ніч це святий Йосип пильнує, палить вогонь, пильнує, а вже десь під ранок, коли вже почало світати, напевно, Марія встала і дала тоді можливість Йосипу трохи подрімати. Отже, це була їхня дорога, яку знає тільки Бог. Тільки Бог знає їхнє терпіння, страждання і все те, що вони пережили. А святий Йосип, бачимо, не, не було десь навіть записано, щоб він або нарікав, або якісь взагалі слова говорив. Він просто виконував. І тому Бог йому також поручив свою церкву. Тому що чого таке церква починається від святої родини. Якщо він був тим початком Христової церкви, тим, скажімо, основним, значить, він і далі продовжує ту місію мати. Тому що практично церква Христова почалася саме з сім'ї Пресвятої Родини, де Ісус об'єднав ось Йосипа і Марію. Пізніше він апостолів до цього якби об'єднує, посилає на край світу, щоб вони що творили ось ці християнські сім'ї, благословляли, щоб вони перемінювалися, щоб вони ставали таким Божим образом. І це та праця, велика праця апостолів, ну і всіх тих, хто йде після них. Тому святий Йосип живий, так само, як жива Богородиця, як живий Ісус. І вони, різниця між нами і ними, що вони перебувають вже в житті, яке не має кінця, а ми ще йдемо по цій дорозі, по тій земній мандрівці, де ще багато тих різних і небезпек. І головне, що це наше життя на цій землі, це не є те вічне, для якого ми створені. Це є життя, яке нас має завести у життя вічне. Але коли ми йдемо по Божій дорозі, якщо людина йде дорогами цього світу, то він є зовсім протилежна історія. А якщо вона йде дорогою з Ісусом, йде дорогою до Ісуса, значить вона йде у життя вічне. І святий Йосип, Божа Мати, особливо тут допомагає. Тому візьмемо тут якраз цю молитву. Вчора тут також було паломників немало, не менше, ніж зараз.
Було три великих автобуси, три буси, машини, все. Це була одна частина паломників, а зараз друга. І я навіть декому тут повідомив, що в нас є параман святого Йосипа. Бо колись ще, певно, перед війною, можливо, одна дівчина якраз готувала, шила ті парамани, але потім вона виїхала на десь за кордон і не було кому, тому що тільки вона шила. А тут кілька днів перед тим вона хотіла приїхати з батьками і каже, все, я маю параман. І привезла в п'ятницю триста параманів. Але вчора всі розібрали. Сьогодні ні одного немає. Так що, ну, хіба другим разом. Отже, параман святого Йосипа перший, він дуже гарний, скажімо, на вигляд, на вигляд. І люди, може, через це трохи брали, що він гарний на вигляд. Але він не має спеціальних молитов якихось, скажімо, спеціальний якось коричневий параман до Богородиці. І тільки приймається те, що людина, ну, що вона практикує, що вона молиться, значить це і приймається. Але цей параман – це якби покров святого Йосипа. Через цей параман людина, ну, ніби стає дитиною святого Йосипа. І там три таких кольори є: це фіолетовий, жовтий, ну, або золотистий і білий. Отже, фіолетовий – це смирення святого Йосипа, золотистий – його святість і білий – чистота святого Йосипа. І тому свого роду ті три таких чесноти, якби людина, ну, якби підкоряється їм, приймає їх, ось щоб практикувати і щоб святий Йосип допомагав саме в святості, в чистоті, в смиренні. А це вірна дорога до неба. Смирений Бог дає благодать. Благодать робить людину святою. Ну а святість якраз може переводити тільки в чистоту. А чистота е, якраз нам відкриває можливість бачити Бога. Чисте серце бачить Бога. І тому вчора паломники наші взяли багато військових своїх, і ми так скажемо, ну, заочно свого роду зробили як виняток для тих, хто зараз на передовій, тому що, ну, так безпосередньо немає можливості, але ми це все, якби скажемо, тут молитві, це відбувалося, що вони зараз це приймають. Умова така, що вони захочуть, що ось ті військові, чи хтось, хто зараз в таких ситуаціях подібних, але людина хоче, немає можливості, значить ось ті рідні, близькі, мама чи хтось інший. Взяли, посвятили ці слова молитви.
Помолилися і передадуть тим військовим, а багато, ну, тих всіх, хто тут були, також прийняли. Тому як буде десь надалі, я коли тій дівчині сказав, що вже нема, то вона, ну, не могла повірити, що це реально. Там вона привезла цілий ящик, було триста. І ось всі вони якби пішли вже до людських сердець. Тому святий Йосип реально це є той, хто не залишає своєї церкви, не залишає тих, хто хоче йому довірити і своє життя, і всі справи свої. Тому що святий Йосип, він допомагає також розв'язувати різні проблеми і багато інших ситуацій, так само, як він це робив, коли жив на землі, коли турбувався про святу родину. Тому ми візьмемо цей молебен, візьмемо також на початку цього посту великого сьогоднішньої такої неділі прощення, візьмемо суплікацію, поклоніння святим дарам, поклоніння Ісусові Євхаристійному, тому, який за нас, ну, віддав своє життя, який так полюбив нас до кінця, що в кінці пішов аж на хрест. І тому, коли ми схиляємося в тій адорації, в тому поклонінні, Марія каже, що вона завжди присутня там, де поклоніння є Ісусові Євхаристії. Тому, коли ми хочемо, щоб Марія була з нами, нам треба прийти на адорацію. Ну, а в даний момент ми просто поклоніння, це суплікація, ну, називається, але це поклоніння Євхаристійному Ісусові. І тому це від нас таке і перепрошення, і прохання, щоб Ісус Євхаристійний допоміг нам зараз особливо. Знаємо, що відбувається з нашою країною, що в цілому світі відбувається, як наша країна пробивається через той холод людський, це зло, безбожність і тих всіх, хто тільки думає, як розірвати, як з'їсти, як щось собі забрати, розділити, відібрати. Ось це весь світ в такому дусі живе. І тому через цю територію треба прорватися. Без Божої помочі неможливо. А де двоє або троє в моєму імені, каже Ісус, я з ними. І коли ми хочемо, щоб Ісус був з нами, нам треба ось де двоє або троє ставати в цю молитву. І Ісус з нами, Марія з нами. А якщо Господь з нами, хто проти нас? Якось говорить. Ось, а потім починає молитву на зцілення, оздоровлення.
На якраз початок того посту помажемо вас святим миром, єлеєм святого Шарбеля. Бо ми вчора тут мали також таку молитву до святого Шарбеля. Тут недавно мені прислали десь на Viber такий, таку розповідь. Одна жінка з Австралії, хвора на рак. І там практично, ну, вже не було, напевно, і шансів, чи що, вона вирішила поїхати до Шарбеля у Ліван, туди, де ми їздили півтора року назад, якраз в вересні півтора року назад, саме до мощей святого Шарбеля. І вона приїхала десь пізно, а хотіла, щоб отримати благословення від якогось священника, ну, в цьому місці їхнього. Це є Маронітська греко-католицька церква, наша українська, скажімо, ну, якби грец, з грецького обряду, ну, якби звідти взята, а вони як мароніти, але також з'єднані з Римською церквою, можуть самі літургію служити все. Так що це е, така, така і спільнота, така церква. І якраз Шарбель, можна сказати, греко-католик, тільки мароніт. І ось вона приїхала і там вже, ну, не знайшла нікого. Чи було зачинено, чи що, і вона ходить, не знає що. І підходить до неї один священник мароніт в цьому, в цій рясі, габіті тому, підходить і питає її, що вона хоче, чи він може щось їй допомогти. Вона каже, так і так, ось я приїхала, в мене така проблема, я хотіла б отримати благословення від якогось священника, ну, на, нарешті лікування, зцілення. І він каже, я тобі дам це благословення. І вона була з сином своїм і просить сина, щоб син збоку сфотографував той момент, коли, ну, цей священник дає благословення. І цей син відійшов трошки і, відповідно, робить фотографію з нею. Вона стоїть так обличчям обернена, бо, ну, а священник якби спиною обернений, бо до неї обличчя. І цей син її фотографує в той момент, коли цей священник дає благословення. Ось, і вона поїхала додому. І вдома перевірка, нема раку. Все, зцілено. Тоді до свого знайомого Іванця, якийсь там був, вона питає, дивися, там є такий священник, ось, він мене благословив, і в мене рак, ну, все, нема хвороби. А цей дивиться, каже, та це святий Шарбель. І вона ще хоче Переконатися, звертається до тих місцевих священників, каже, чи є у вас такий священник? Вони кажуть, такого нема. Зараз, на даний момент, такого нема подібного. А коли придивитися, бо я тільки побачив, одразу видно був святий Шарбель. І він дозволив, щоб на цій фотографії він залишився, бо він міг не залишитися. Отже, він прийшов до неї, бо не було вже нікого тих, хто там жив у монастирі. І цей святий Шарбель прийшов, благословив її, і вона зцілилася. Все, оздоровилася. Це, ну, ось тут, останні, може, не знаю, місяці чи що, бо тому що це сучасна фотографія, сучасна ця жінка переїхала десь авто туди, під'їхали її, підвезли, що. <clears throat> Одним словом, вона зцілена. Так що це важливо, святий Шарбель діє, і його ця поміч завжди може бути такою реальною в нашому житті. І він також живий і допомагає тим, хто з вірою, хто надією, хто з любов'ю приходить і просить допомоги. Тому ми після цієї суплікації починаємо молитву на зцілення і помажемо святим миром святого Шарбеля. Хай Господь кожному дає ласку, благословення, вирішення ваших справ, чи зцілення, чи оздоровлення, чи все те, що кожен з вас має. Отже, зараз молебен до святого Йосифа.
Нехай Господь благословить. Благословення Боже, нехай зійде в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господь благословить щедро всі ваші речі наповнені. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословення Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
Коли в твою душу загляне тривога, і дні проминають сумні, зверни своє серце покорі до Бога, Він радо поможе тобі, бо Він це любов, така чиста і тиха, бо Він сонце правди ясне, відкрий йому серце, ні горе, ні лихо, вже буде тобі не страшне. Тебе не злякає терниста дорога, і поступ твій буде твердим. Зроби своє серце доступним для Бога, Він радо поселиться в нім, бо Він це любов, така чиста і тиха, бо Він сонце правди ясне, відкрий йому серце, ні горе, ні лихо, вже буде тобі не страшне, бо Він це любов, бо Він це любов, бо Він це любов, така чиста і тиха, бо Він сонце правди ясне, відкрий йому серце, ні горе, ні лихо, вже буде тобі не страшне.